Всім привіт! Ми вже приїхали в Канів. З Канєва я телепортувалась в село. О, Мурочка, до речі, лежить. Мурочка! Кіцюня! Ти боялася машину, красопета. Ти, да, боялася машину. Ох ти, зайчка. Холодочку тут прохолоджується, мадам. Да. Да, до понеділка чи до вівторка ми будемо тут тусуватися, потім поїдемо в Київ, а потім що будемо робити, я не знаю. От. Зараз покажу вам Кузю. Кузька тут дрихне в хаті. Дрихне в хаті Кузя наш. Що таке, красавець? Красавчик мій, красавчик. От такий от красавчик у нас, да, лапа твоя така, столова лапа. До речі, в Кузі 5 пальців. Блін. Ну, тут от зайвий один. <laughs> Ти такий красавець. Да. Всім привіт. Все. Да. Всім привіт. Ой, я тебе не хотіла піднімати. Спи, спи, спи далі, спи, малий. До речі, Кузька знову побився з собаками, і в нього тепер новий шрам. Тепер він не тільки тут весь в шрамах, а ще й на лобі дирка. Да. Да. Весь побитий, Кузя, як так можна? Кузя, отак. Я пес. Бойовий пес, я такий бойовий пес. Ти барабан. Так, ладно. Пішла. Кузя, я пішла. Ти йдеш зі мною? Не йдеш? Понятно, ти будеш тут чилить. Ну чиль, я пішла. Індюки. Показую індюків. Хтось казав, покажи індюків. Індюки. Як їх позвати? Я не знаю, я їх боюсь. І добре, що вони за загорожею. Чого ти йдеш? Іди звідси. Іди отсюди. Не наближайся. Все, коротше, я пішла. <laughs> Пока, індюк. Пока, індюк. Поки я тут сижу в селі, бачу коменти про льодок. Ситуація з льодком. Ми ж були у пани, там був оцей вічний льодок. Камінці, якось він їх там назвав. Якісь чи віскі, чи камні для віскі, чи щось таке. Ну, неважливо. От. І я притулила язик до того камінця. Відоса нема, тому от фоточка. І він прилип. І як мені його відліпили, Максим просто дмухав на мій <laughs> язик, щоб камінець відлип. От така от була ситуація. І потім весь вечір у мене якесь було таке дивне відчуття, наче в мене Я б не сказала, що заніміло, а от просто, наче пече язик. От це, мабуть, найточніше пояснення, що пече язик. Боже, як це було тупо. Я не знаю, чим я думала, коли я приліпила його, але це було дуже смішно. Тепер мені так більше не хочеться. Ніхто в дитинстві не ліпив язики до стовпа, бля. Я ліпила. Ну так, пробувала. Чуть-чуть, знаєте. Кузінька, що таке? Боже, він так ненавидить мух. Я його розумію, в принципі, але у нас якесь таке напастя з цими мухами. Кузя. Кузя, тебе щось шатає. Кузінька. Подивись на мене. Не хоче він на мене дивитися. Кузя. Хочеш їсти дам? Їсти. Іди сюди їсти. Їсти будеш? Іди на. Іди на їстоньки. А, звісно, як їстоньки, то ти повертаєш голову. Говнюк ти. Коротше, чилим. Тут то йде такий прекрасний мурашка. Мурашка. Привіт. Все, короче, мурашка. Мурашечка. Сфокусуйся на мурашечки. Да. Боже, а що ти влізла? Що ти голова розова? Короче, Мурка вже десь всадила свою голову. Да, булочка. Ти булочка. Цей відос, як ми приїхали в Канів. Ось все. Мама, світло згасло. <laughs> Блін, дайте світла. Що Соня втече? Соня, ти так маму ждала. Вона ж у тебе вчора була. Ну, мама. Виходиш? Ні? От ви знову зустрілись з Сонею. Так. Я приперла кавуна. Кавунчик. Соня! Соня, не уходь. Боже, я не можу його спустити. Єсть.
Так, диви, щоб кавун не впав, щас буде.
Та я його тримаю, мам. Ну, помоги мені. Соня, ти куди? Соня. Що, мама тут? Да, йди до мами. Все. Попінзлювала, каже. Я попінзлювала до мами. Що як у мене кістка росте? Моя хоро... Ой, от мене Кузею несе й Мурочкою. Та ти що?
Руки помий.
Рай, іду.
Двері може закрити?
Я пішла. Соня, ти готова? Куди ти полізла на стол? Ти готова, ти уїжджаєш. Все, їдемо. Зараз будемо їхати, Соню. В село, і потім Соня їде з мамою на Черкаси. Ти готова? Ти готова? Ні до чого, каже, я не готова. Поки ти не атакуєш вазон, заміє кулькас, заміє лисний, да?
Да, він колись нас гегнув і сам откачався. І ще є другий. Ну це є взагалі гігант.
То твій вже мого перегнав.
То подивись.
Та він вже старий такий, мов вже такий корчі, ну, це вже воно.
Твій мелкий синок. Вазон синок мене питали, де вазон, вазон на місці. Бач, вона откусила собі і тоді так і було.
Тихенько.
О!
Мурочка шипить.
Я цього не бачила.
Да.
Мама, нет, у воді Мурку, пожалуйста, подальше. Бо зараз Соня мені роздере спину.
Муронька. Соня не боїться собак взагалі. І котів, вона не понімає, вона ніколи в житті нікого не бачить.
Капець.
Забираємо з собою. Та ти що, як змія? Пан Гуде!
Та і що, як вона веде?
Мурочка, то Сонь.
Та не надо, ви що, вона її роздере в моменті.
Все, та, конечно, роздере, та вообще не в темі.
Та он на Кузі, їй Кузя дуже інтересно.
Це ж твоя подружка. Не гуди. Вона сидить, причепилася, як жаба.
Так, забери її, мам.
Все, мурашко. Та все, давайте, бо я вже її боюсь. Алін, занеси її в хату.
Соня, тобі на всіх пофіг, да? Хай вони там роблять, що хочуть. Я тут головно, каже, да? А даже Кузі не злякалась. Ой, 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 тікає, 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 надо їй на ліжко. Фух. Нормально.
Старіка.
Соня, що случилось?
А точно я це під шию?
Я не знаю, мам.
Наверно, наоборот, оце під груди.
Я ж сказала, що я не розібралась. Думаєш, їй оце нравиться, оцей процес? <laughs> Не бійся, не бійся, все хорошо. Нет, не йди. Посидь на лежанки, покайфуй. Соню загнали в упряжку. Вона нагарчала на маму. І такі очі в неї зараз, що мені, якщо чесно, трохи страшно брати її на руки. Красотуль. Все. Скоро поїде в Черкеси, Соня. Да. Красавета. Да. Соня. Що таке? Чого ти така злючна? Не бойся. Все хорошо. Все, Соня їде. Пока, Соня. Пока, Соня, маленька, красивенька. Пока-пока.
Все, пока тоді.
Пока, Соня. Так, Соня поїхала, і коли це я її побачу, не знаю. Бо я якби в Черкаси не планую. А й мама Соню поки що не планує привозити, тому якби отак от. По плану <laughs> найближча подорож до мами на день народження в Черкаси, але це ж лютий місяць. От. Не знаю, може і раніше побачу, може і ні. Як вийде.
Боїться пригнути?
Ну, може, й боїться. Так всі котів полюблять.
Які не спригнули ті двоє. Та їм тільки соус подобається. Бач, вони соус вилизали, а шматочки позалишали.
Ну, вони трошки їдять.
Так, ми поїхали в Київ, тому зустрінемось з вами вже в наступному влозі. На цьому на сьогодні завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, ставте свої вподобайки, пишіть коменти, бувайте! До зустрічі в наступному влозі.